Ми сподіваємося, що це буде вже завтра, але я хотів просто сказати декілька слів, тому що сьогодні о дев'ятій ранку було проведено засідання, спеціальне засідання Комітету з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва на тему питання про ратифікацію Римського статуту і загальне рішення, яке було ухвалено, рекомендувати Верховній Раді ратифікувати Римський статут. Це, ви знаєте, питання, яке має дуже довгу історію, по суті, майже чверть століття. А починаючи з двохтисячного року, коли Україна підписала Римський статут, ми обговорюємо це питання. І, на мій погляд, було висловлено, ну, практично всі аргументи. Стосовно засідання комітету, ми запросили, ось, наприклад, порядок денний, ви бачите цілий список осіб, яких ми запросили. І а, депутати мали можливість задати запитання представникам різних міністерств, відомств, а, розвіяти міфи і так далі. А, тобто, а стосовно засідання, ще приблизно тиждень тому ми це планували, воно відбулося, тобто було достатньо часу. Я вже не кажу про чверть століття, які є, мені здається, знаєте, тут дуже важко аргументувати іноді і проводити дебати, дискусії з цього приводу, тому що тут стикаєшся не стільки з раціональною юридичною логікою і аргументами, які базуються на, на раціо, скільки міф, міф про те, що це може негативним чином вплинути на наших військових. І коли по сотому колу намагаєшся пояснити, в тому числі колегам, що цього, ну, таких е, ризиків, вони мають, скажімо так, мінімальний характер, і переконати, ну, це неможливо. М- мабуть, тому що політики, вони вважають, що вони знають краще, ніж будь-хто, будь-яке питання, в тому числі і це. Тому дуже важко аргументувати, але були виступи і представниці Офісу, і міністра юстиції, і представника Генеральної прокуратури, які відповіли в вичерпний, ґрунтовний спосіб на всі запитання і, і міфи, і стереотипи, пов'язані з Римським статутом. Головне те, що є певні запобіжники, які дозволяють захистити, захистити наших військових. Але ми маємо виходити з того розуміння, з того, що міжнародне правосуддя, воно спрямоване на боротьбу з порушеннями, в тому числі законів і звичаїв війни. І Міжнародний кримінальний суд, він базує свою діяльність на, це називається complementarity principle, засада комплементарності, комплементарності. Тобто йдеться про допоміжний характер. Тобто він а, Розглядає справу тоді, коли національна система правосуддя, правоохоронні органи, національні суди не спрацьовують. Тільки тоді він бере справу, розглядає, а якщо, і якщо держава або неспроможна, і, інакше кажучи, або не хоче, або не може розглядати порушення міжнародного гуманітарного права, ну, які е, е, передбачені Римським статутом. Тільки тоді Міжнародний кримінальний суд займається цією справою. У нас, е, ми знаємо, що ми намагаємось максимально жорстко дотримуватися норм міжнародного гуманітарного права, в тому числі Женевських конвенцій сорок дев'ятого року, Гаазьких конвенцій і так далі. І наша система правосуддя, вона функціонує ефективно. Тобто у нас є і бажання, і можливості розглядати будь-які порушення, пов'язані з нормами міжнародного гуманітарного права. Тобто це не загрожує. Є додатковий запобіжник, який міститься в законопроекті. Йдеться про заяву до статті сто двадцять четвертої Римського статуту, який передбачено, по суті, мораторій на юрисдикцію цього суду по відношенню до громадян України на сім років. І, до речі, завжди існує можливість вийти з будь-якого міжнародного договору, якщо він не влаштовує. Але для нашого іміджу і політичної підтримки, і прискорення процесів правосуддя важливо бути повноправним членом, повноправним учасником Міжнародного кримінального суду.
А також запитання стосовно е, Римського статуту. У нас є закон, який був проголосований ще раніше, з двадцятого року він не підписується, це закон про воєнні злочини.
Так.
Чому вирішили піти шляхом проголосування нового закону, а не просто підписання того закону, який також ратифікував, по суті, Римський статут?
Ну, в двох словах я, я буду змушений <laughs> бігти на голосування.
Mm.
Справа в тому, що Кримінальний кодекс, там стаття чотириста вісімдесят третя, якщо не помиляюсь, йдеться про порушення законів і звичаїв війни. Вона функціонує, тобто достатньо мати цю статтю.
Mm.
Просто ті пропозиції, вони а, ну, розвивають, вони е, окремі склади злочинів пропонують. Так? Хоча суд може вирішувати питання на основі того, що є. Питання в іншому доволі делікатно, тому що є засада міжна... кримінального, національного кримінального права, засада неретроактивності. Тобто, якщо вносяться зміни, додаткові склади злочинів, то вони не мають а, а, застосовуватися по відношенню подій, які були раніше. Тобто це дискусійне питання, яке потребує додаткового осмислення.
Mm.
Я, я перепрошую.
Європейська солідарність все ж таки наполягає на тому, що ратифікація Римського статуту несе загрозу для наших військових.
Я не можу зрозуміти їхню позицію. До речі, Росія і Путін, вони проти ратифікації Римського статуту. І про це говорилося, що вони наполягали на тому, щоб ми по суті, усунули ті постанови Верховної Ради, в яких ми визнаємо юрисдикцію. Мені, я намагався зрозуміти їхню логіку, юридичну логіку, раціональну логіку. Я, я не зміг. Я не знаю чому. Тобто, ну, вони мали можливість задати запитання, і вони задавали запитання і отримали відповіді, на мій погляд, переконливі, вичерпні і ґрунтовні відповіді. Чому вони так, я, я не знаю, не можу сказати. Мені дуже дивно цього. Я юрист-міжнародник, може я тут, знаєте, biased, так би мовити, але їхню позицію я не можу зрозуміти.